Шановні добродії, вашій увазі пропонується виставка Шевченко і Кирило-Мефодіївське братство. Наша виставка присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Основою матеріалів нашої виставки є біографія Шевченка за спогадами е, сучасників, книжка Сверстюка «На святі надії» з статтями про Тараса Григоровича Шевченка, книга Дзюби Шевченко, книга про життя і творчість Тараса Шевченка Лепкого і інші, інші книги, в яких йдеться про історію, історію заснування Кирило-Мефодіївського братства. Тарас Григорович Шевченко е, фактично не був учасником Кирило-Мефодіївського братства, але вплив його на братчиків був дуже величезний. Його поезії, вони вражали всіх свої, своєю революційній, революційністю на той час. Е, на жаль, на жаль, Кирило-Мефодіївське братство е, і його програма створення фактично федерації слов'янських народів на умовах рівноправності, вона була дещо утопічна для цього часу. Організація фактично нічого не встигла зробити практично. Із-за доносу студента Петрова, який мешкав в квартирі поруч з одним із членом Кирило-Мефодіївського братства, ця організація була розгромлена. Члени товариства отримали досить серйозні, серйозні терміни покарання. Але найбільше за усіх постраждав Тарас Григорович Шевченко. Він був Йому було заборонено читати, читати і писати, і малювати. Така була заборона царя Миколи. В нашій, наша виставка дає конкретні, конкретні документи, надає по справах, по справах засуджених, дає окремо протоколи, протоколи допитів, надаються, надаються фотокопії справ окремо студента Петрова, окремо Шевченка. Тобто досить по, по справах Кирило-Мефодіївського братства у нас є досить багато матеріалів. Крім того, хочеться зазначити, що в наших, в наших книгах йдеться про реакцію в різних країнах на вироки засудженим. Дається інформація про те, що у Франції, в Німеччині, в Чехії люди ставилися з повагою до, до засуджених братчиків. З повагою також ставилися окремі люди, окремі люди і в Росії. Але, на жаль, були такі, були такі як Белінський, який дуже негативно відізвався на вирок Шевченку. Він писав: «Шевченко послали на Кавказ солдатам. Мне не жаль его. Будь я его судьей, я сделал бы не меньше. Я питаю личную вражду к такого рода либералам. Своими дерзкими глупостями они раздражают правительство, делают его подозрительным, готовы видеть бунт там, где нет ровно ничего, и вызывают меры крутые и гибельные для литературы и просвещения». Причому він назвав Шевченка хохлацьким радикалом. Про Куліша він написав ось що. «Одна скотина из хохлацких либералов, некто Куліш, напечатал историю Малороссии, где сказал, что Малороссия или должна отторгнуться от России, или погибнуть. Вот что делают эти скоты, безмозглые либералишки. Ох эти мне хохлы. Ведь бараны, а либеральничают во имя галушек и вареников с свиным салом». Цитату Белинського, з Белинського я е, навів для того, щоб ви зрозуміли, що е, негативне ставлення е, або перекручування е, висловлювань класиків як російської, так і української літератури мало місце не тільки в радянські часи, але і до революції, і, і навіть в наші, в наші часи е, Різні коментарі до якихось окремих цитат Тараса Григоровича Шевченка, вони подаються досить упереджено.